Привіт! От я, гуляючи по місту Австрії, знайшов гідроелектростанцію. Хочу з вами поділитися. От, зараз покажу вам, як то все працює. Правда, погода не льотна. Ось іде зараз дощик. Ось дивіться, йде гірська річечка. Ось тут відбирається вода, невеличкий такий забор. Забор води я маю на увазі. От. Поступає водичка от сюди. Ось. Ось тут вона таким під давленням якби. Не спускається вниз, а йде на вал. Ось тут написано електроенергія від води. Ось план. Електроенергія від води йде на такий шків. Ось він знаходиться, такий здоровий шків. От звідси буде його видно. Як краще показати. От і виробляється електроенергія. Гідроелектростанція. Така невелика. Я не знаю, яка потужність, але все одно прикольно. Ось такий вал. Обертається. І гідроелектростанція така міні. Скільки ватт, я не знаю, скільки вона виробляє ватт. Зараз подивлюся там на табло, можливо, там. І ось сюди залишок води виходить. І пішло далі гірська річечка. Ну, дуже супер. Мені кажеться, що це дуже. Правда, погодка тут так зараз не очень. Ось покажу вам. Мені дуже цікаво, я думаю, вам теж. Вікна брудні. Ось тут написано, що ця електростанція забезпечує 100 будинків, 92 кВт за добу виробляє і 350 тисяч кВт в рік. От така гідроелектростанція прямо в селі. Ну все, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. От, канал про дальнобой. Ну і ще, якщо будуть такі цікавинки, я буду знімати. От, я думаю, це буде всім дуже корисна інформація. Ну, прикольно. Все, дякую за перегляд, підписуйтеся. До побачення.